У невеличкій перерві між блоками хіміотерапії завдяки небайдужим людям Тимофій Зленко зміг здійснити одну із своїх мрій – побути пожежником. Інша мрія чотирирічного чернігівського хлопчика і його родини – здолати рак крові, рецидив якого стався у Тіми два місяці тому. І за ці два місяці небайдужі українці і люди з усього світу зробили неймовірне – зібрали чотири мільйони гривень. Саме стільки може коштувати життя, хоч і кажуть, що воно безцінне.
Я не знаю, як це сказати. Допомогли. Дякую всім. Це, це неймовірно. І одна гривна була, і тисяча, і десять тисяч було.
Два місяці тому і діагноз – ранній рецидив гострого лімфобластного лейкозу, і вартість єдиного шансу на одужання пересадки кісткового мозку за кордоном – сто тридцять тисяч євро. І вкрай стислі терміни для збору цієї космічної для звичайної родини суми прозвучали як вирок.
Шок. А потім я сиджу і думаю, ну якщо ми будемо так сидіти, то ми так нічого не зробимо.
Вже наступного дня після підтвердження діагнозу зібралась команда волонтерів, як називає її двоюрідна тітка Тимофія, «Чарівна вісімка». Інформація про збір коштів почала з'являтись у ЗМІ, на чернігівських сітілайтах, у під'їздах, громадському транспорті, на зупинках і на іноземних благодійних сайтах. Державні установи, приватні фірми, школи і дитсадки встановили у себе бокси для збору грошей. Але просто просячи допомоги і сподіваючись на людське милосердя, таку величезну суму за такий короткий час зібрати не вдалось би. Тому гроші вирішили не тільки збирати, а й заробляти. У торгівельно-розважальному центрі завдяки майстрам, артистам і фотографам провели ярмарок з концертом і фотозонами.
Нам стільки принесли, у мене в гаражі дві коробки, я досі роздаю назад, бо нам вже не треба. Це був наш перший захід і найбільший ярмарок.
Угу. Ну, скільки там грошей зібрали, якщо пам'ятаєте?
Там зібрали сорок одну тисячу гривень, здається, за один день.
У хіміках концерти, це, здається.
Який? Це не ми.
Це не ви.
Це не ми.
Ага.
Це, я не знаю, хто це <laughs> проводив. Ну, якось воно от хвилю підняло і
Угу. Зараз триває пошук донора кісткового мозку для Тимофія у міжнародній базі. Наскільки за ці два місяці хлопчик просунувся у черзі МОЗ на безкоштовне лікування за кордоном, невідомо.
Если государство не может лечить в Украине, то оно должно оплатить операцию за границей. Ответа мне не дали, какие мы, что. Ну вот мы говорим, что нам, если все хорошо, дай бог, чтобы все хорошо, надо ехать в течение месяца. Говорят, что за это время мы не успеем принять решение позитивного, то есть мы не оплатим.
І місцеві депутати, і депутати Верховної Ради, аби допомогти Тимофію, просто складалися грошима. Благодійність – практично єдиний вихід у таких ситуаціях.
Всі там члени виконкому там по двісті, по триста гривень. В минулому році громадська організація «Голос батьків» виграла проєкт в бюджеті участі. Згідно з цим проєктом, всі дітки, які в місті Чернігові онкохворі перебувають на обліку, можуть звернутися до цієї громадської організації «Голос батьків» або до нас напряму через відділ звернень громадян Написати заяву, і отримують вони сім тисяч гривень як, ну, разова матеріальна допомога. Близько тридцяти дітей вже отримало в цьому році цю допомогу. Ось всього таких дітей у нас майже сто.
Серед цих діток і трирічна Олександра Величко, у якої теж рак крові. Вже після закриття збору коштів для Тимофія Зленка запланований раніше аукціон картин, який відбудеться перед концертом Пікардійської терції в Чернігові, волонтери вирішили не відміняти. Зібрані гроші передадуть дівчинці.
Це Тімоша малював.
О, да, Тимофей. А про Тимофія у міжнародному видавництві написали книгу, яка доступна в інтернет-продажу у всьому світі. Називається вона «Тім-Тім і хворобливе чудовисько». Зараз хлопчик, аби здолати це чудовисько, готується вже до четвертого блоку хіміотерапії в Охматдиті. Для пересадки, яку мають робити в італійській клініці, потрібні п'ять блоків і ремісія.
На блоке и сразу после блока, конечно, тяжело. Конечно, это не просто так, это не витамины, это очень сильные яды.
Родина поки думає, де брати гроші на тривалу післятрансплантаційну реабілітацію, яка коштуватиме не одну і навіть не десять тисяч євро. Але зараз Тимофій уже на одну сходинку ближче до перемоги над чудовиськом. За ці два місяці на цьому шляху боротьби траплялись різні люди. Родичам хлопчика під виглядом допомоги не раз телефонували шахраї.
Мені один раз телефонували шахраї, щось там казали підійти в якийсь, ем, як це називається, термінал, щось там, щось. Я так злякалась.
Але небайдужих і милосердних людей виявились мільйони.
Я не знаю, як це пояснити. Не, не всім діткам так вдається зібрати швидко таку суму і взагалі зібрати таку суму.